Ваш клієнт застряг в сумі, в тузі і не може рухатися далі. Це нормальна історія при переживанні втрати. Люди, які в скорботі, вони схильні до ідеалізації померлого, і вони проходять такий шлях, як поєднання з померлим і призив, те, що ми називаємо, коли вони кажуть, я хочу, щоб було як раніше, начебто намагання повернути близьку людину, і так вони розуміють, що це нереально, і е, через неможливість е, зробити це реальністю, вони починають або занадто сильно провалюватися в переживання суму е, і весь свій час проводять в плачу, або навпаки намагаються ігнорувати емоції суму і будь-які спогади негативні, тяжкі відганяти від себе і таким чином знов-таки не перепереживати емоції. Отже, що робити нам, як психологам, якщо наш клієнт застряг в сумі і весь час переживає тугу, плач і е, біль? Біль нікуди не дінеться, це нормальний процес. Сум також є нормальним процесом переживання втрати. Якщо ми розберемо емоції горя, вони всі начебто циклічні і недовготривалі. Довготривалі емоції суму і довготривале почуття провини здебільшого. Тому що розпач, гнів, вони також присутні, але це короткий проміжок часу. Сум – найдовша емоція при переживанні горя. І е, сум виникає кожного разу, коли людина своїми думками відправляється назад в минуле для того, щоб отримати позитивні емоції, позитивні ресурси, щоб е, якось адаптуватися до змінених умов існування. Для нас, як для психологів, дуже важливо розуміти, що наша психологічна допомога, психологічна підтримка – це гра вдовгу. І наша задача як психологів, перше, пояснити людині, що все, що відбувається, це нормально. Сум, туга – це нормальні процеси. І ми вчимо їх правильно цим е, е, правильно перепроживати. Немає правильного та неправильного насправді, але є емоції, які нас виснажують, а і емоції горя, вони завжди виснажливі, але є інструменти які допомагають справитися. І тут я говорю не про контроль емоцій, тому що здебільшого контроль емоційного стану при переживанні втрати дорівнює ігнорування емоцій. Я говорю про екологічне перепереживання. Що це означає? Ми можемо ставити рамки, коли ми це переживаємо. Ну, наприклад, говоримо людині про те, що краще ввечері відволіктися на якісь буденні справи для того, щоб не занурюватися в переживання, інакше ти вночі спати не будеш. Давай ти позгадуєш в першу половину дня. Якщо це не означає, що людина вас послухає, це не означає, що буде саме так, як ви скажете. Але коли ви людині кажете, що ти маєш право на скорботу, ти маєш право на спогади, ти маєш право на горювання, обери собі час, коли ти будеш горювати. Це якраз про те, що цьому є місце в моєму житті. Мені можна, я маю право не ігнорувати ці почуття. Потім ми завжди повинні розуміти, що тут і зараз потребує людина для того, щоб адаптуватися. Так, якщо людина не справляється, якщо їй потрібна допомога, то це означає, що є якісь або складні відносини з померлою людиною, або занадто співзалежні відносини. Ми, як психологи, не можемо перший рік після втрати займатися терапією і змінювати щось. Так, ми розуміємо, що причина в патологічних проявах, занадто сильних емоціях суму лежить саме в тому, що, напевно, були відносини такі занадто емоційними, так, або співзалежними, або амбівалентними. І такі емоції, вони будуть більш довготривалі. Ми працюємо тут і зараз з тими емоціями, які людина переживає. Розбиратися з тим, які були відносини і як стати самостійною і незалежною, не завжди у людини скорботної є ресурс. Тож зверніть, будь ласка, увагу, будь-яка терапія не раніше, ніж через півроку, а навіть через іноді більше, тому що приблизно сьомий-восьмий місяць після втрати скорботна людина відчуває втому від сильних емоцій горя. І терапія, вона не, не буде рухатися, тому що немає просто ресурсу. Що ми можемо зробити? Обрати адаптивні шляхи переживання втрати, обрати ті моделі реагування, які будуть доречні саме цій людині, проводити психоедукацію, пояснюючи, що все, що з вами відбувається, це нормально, і створюючи простір, де людина може перепрожити свої емоції. Це основні наші кроки, що ми робимо, і не забуваємо, що сум – це емоція найсильніша при переживанні втрати. І сум – це природня емоція на втрату, і вона складається з багатьох частин. Це не чиста емоція, там є і розпач, і надія, і е, біль. Отже, ми працюємо з тим, щоб дати простір і пояснити людині, і дати можливість перепрожити, не ігноруючи свій біль. Задавайте питання, пишіть в коментарях, що з вами відбувається на сесіях з вашими клієнтами, коли вони приносять саме цей сум довготривалий і бажання повернути все, як було раніше. Як ви, чи стикаєтеся ви з цим, і якщо стикаєтеся, як ви з цим справляєтеся. До зустрічі в наступних відео. Будемо більше говорити про горе та втрату. Не забувайте підписуватися на канал.